Я займаюся у студії «Божавська фантазія».
Павло уже п'ять років поспіль займається у студії мистецтв, що знаходиться за десять кілометрів від його дому.
Я вже ходжу туди близько п'яти років. І
Щотижня туди його відвозить мама, яка тішиться тим, що її син справді творча особистість. Результати не примусили себе чекати. Робота її сина зайняла друге місце у всеукраїнському конкурсі дитячого малюнку «Мої права».
я займаюся у студії «Божавська фантазія». Я вже ходжу туди близько п'яти років. І це, в цьому мені допомагає мої викладачі, дуже багато мені допомагає мама, тому що вона дуже часто мене возить.
Там малюють, да?
Так, там можна малювати, займатися різним мистецтвом.
Щоправда, на перемогу свого творіння хлопчина і зовсім не розраховував.
Ні, я таке зовсім не очікував. Це дуже, дуже велика честь.
Оскільки ініціатором проведення конкурсу стали обласні управління освіти та юстиції, то відповідно вони й мають на меті пропагувати правові знання.
Конкурс, хотів ще зазначити, проводиться з метою розвитку морально-етичних якостей дітей, формування у дітей і підлітків позитивного образу як права, підтримка талановитої молоді та розвиток їх самореалізації.
Роботи всіх учасників конкурсу закарпатці змогли побачити у приміщенні музею імені Бокшая та Ерделі. Переможці, у свою чергу, попрямували до столиці за своїми нагородами.